Привіт, ми команда Теплого міста. Ви нас можете знати за такими проектами, як візуальний стиль міста Івано-Франківська, громадський ресторан Urban Space сто, проект Парклети, мистецька резиденція за участю Павла Лямера.
Але ми рухаємося вперед і хочемо вийти далеко за межі Франківська, створивши для вас онлайн-радіо, що змінить наші міста.
Яка об'єднає цікаві і корисні ініціативи і допоможе місцеві середовища зробити комфортнішими для всіх його мешканців.
Urban Space Radio буде мовити двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень.
Ви зможете слухати його у нас на сайті, через спеціальні мобільні додатки до ваших смартфонів або у дружніх прогресивних закладах, таких як Urban Space сто.
Студія буде інтегрована у простір громадського ресторану. Вже за два місяці тут буде встановлено скляний прозорий куб. Всі процеси ви побачите наживо.
Це новий і по-своєму унікальний досвід в українській медіасфері. І вже дуже скоро він з'явиться у вашому місті.
Ефіри, в яких звучатиме тільки якісна українська музика, ранкові шоу та авторські програми про розвиток міського середовища.
Про сучасне мистецтво та культуру, про яскраве відкриття на українській музичній сцені.
Друзі, але щоб ви могли насолоджуватись цим продуктом якомога швидше, нам потрібна ваша допомога. Ми вже зібрали вісімдесят відсотків бюджету, залишилося зовсім мало.
Вже третього листопада ви почуєте голоси наших ведучих у ранковому шоу. Ми щиро віримо і сподіваємося, що завдяки вашій підтримці цей день стане початком життя радіо, яке змінить наші міста.